Якщо ви клеїте обої, у вас виходить нахльост, одна обоїнка на другу, таке тут. Просто берете ось такий от ножик, берете його і отак ним робите. Абракадабра, абракадабра. Ну, може з першого разу не вийти. О, все, і у вас стику нема. І не вірте майстрам, ті, що кажуть, це дуже складно. Умників включають, вони теж знають цей чарівний метод. Покажу ще раз. Все, угол є. Сама абракадабра працює і з виключателями, і там з виводами під брага і все остальне. Ну, зараз трошки ще поколдую і все. Кому цікаво, звертайтеся за чарівним ножиком. І є спеціальні курси, вебінари, там де я вчу чарувати в поклейці обоїв. Ось так, звертайтесь. Так само і зі швами. От шпалери у вас там клеїться. Ну, як монтувати, я думаю, кожен знає. Берете так от такий шпатель, змахуєте. Раз, два, три. Обойки приклейтесь і все. Е, Навіть з швами є такий от інструмент, називається бочонок в простонароді. Ну, у нас магічних майстрів це називається е, прикатус. От. Говорите Прикатус Петроніус, хлоп. І шва більше немає. От так от. Також можете замовляти в моєму інтернет-магазині. Е, от, магічний прикатус. Е, і по посиланню Alexus Petronius крапка Mars.